Ну що ж, усім привіт, і з вами я Krox. Після чотирьох місяців відпустки. Ну, відпустки, це я вже загнув. Я просто не встигав знімати відео, я почав трохи забивати даже навіть про це. Але я повернувся, тому що я реально зараз, звісно, мало з чим зайнятий, просто сидиш в телефоні, в комп'ютері, нічого не робиш, тому хоч з кимось хочеться поговорити. З ким не знаю, тому що на останньому відео, яке було чотири місяці тому випущено, було тільки шість переглядів, я навіть не знаю, з ким я говорю зараз. Але я, дивіться, я просто, мені скучно і може навіть хай ніхто цей канал не бачить, але мені хочеться просто поговорити. Не знаю з ким, ну, може з самим собою навіть. Так, я навіть не сказав, що я роблю і що я граю, але я думаю, ви знаєте цю гру. Вона зараз не дуже популярна, ну як, там тридцять тисяч відвідувачів. Але просто її раніше робили, знімали, говорили. Я її теж колись знімав, але я тоді почав знімати Brawl Stars. До речі, після того відео у мене на наступному відео набралось шістсот переглядів, не в YouTube Shorts. І так все пішло. Мені тоді в коментарях написали Shift Lock робити, я далі почав Shift Lock грати. Я на той момент навіть не знав, що це таке. Але тепер я знаю, зараз я з ним граю, дякую за пораду. І зараз я граю, до речі, краще, ніж раніше, як ви бачите. Якщо ви бачили це відео, ну я думаю, там хтось міг бачити, але... Е, але е, вірогідність того, що його хтось бачив, це відсотків, напевно, один. Там, я не знаю, просто там неможливо. У мене здібність ще не обновилася, я її нажав, ну йо-моє, як так? Ай, ладно. Я так і не договорив. Просто вірогідність того, що мене хтось побачить з того самого старого відео, яке випустилось дев'ять місяців тому. Всього лиш, всього лиш вісім, дев'ять місяців. Ви це бачили? На один легендарний меч один процент, і він мені тільки що міг випати. Це просто, я не знаю. Ну як так? Ну це... Ну ладно. Добре. Зараз е, почнеться наступний раунд, я в ньому спробую не вмерти.
Але я грав доволі добре, звісно, тільки що, тому не слід засмучуватись. Я не розумію, як вони там живуть. Вони просто один біля одного на заморозці стоять і не здохають. Ну, про мене тут другий випадок. А, до речі, я один раз, коли заходив в Blade Ball, я дивився, там в А Ф К хтось вісім годин стояв. І це причому я грав в дев'ять годин ранку. Це я, звісно, не знаю, з якої це країни була людина. Можливо, у них там день був. Ну просто стільки стояти в А Ф К, це ж подумати. Ви ж самі розумієте. Це ж ти не як раніше стоїш в А Ф К і тобі фармляться по одній хвилині один коін. Зараз там не так взагалі. Зараз там ти просто стоїш в А Ф К і просто ждеш. Нічого навіть не робиш. І це просто, я не знаю, це вони в поганішу сторону. Але оце тренування, я не знаю, воно мені, звісно, не допомогло. Але воно прикольне, мені воно подобається, воно непогане. І тому в нього можна грати, тренуватись, якщо воно вам допомагає, звісно. Бо я тільки що ганебно програв тренировці. І, до речі, я не знаю, чи мене добре чути, бо я можу говорити занадто тихо, тому що тоді, коли я знімав, я говорив дуже тихо. І тому я зараз навіть не знаю, чи я добре говорю, бо я не можу в, ну, під час запису відео взнати, скільки я знімаю вже хвилин, який в мене голос, е, е, чи добре мене чути, чи погано. І тому я знімаю на Окамі, і я просто не знаю. За Бандікам платити не хочеться, хочеться просто знімати, тому що Бандікам я не хочу, щоб зверху оце от писало бендікам крапка ком. Мені це заважає, і тому я перейшов на Окам. Тому що в мене був перший канал, як я вам говорив в першому відео, на якому був п'ятдесят один підписник. Я спочатку там знімав на Бандікамі, і в мене там дуже добре перегляди були. У мене на кожному відео тоді були сто переглядів точно. А зараз, як ви бачите, активу немає, двадцять три підписника і все. Більше нічого, напевно, не буде. І так, я зараз говорю навіть не про відео, а просто говорю, ну, про канал. І тому мало буде про відео щось. Але просто хочеться поговорити про канал, не знаю навіть з ким. Нема з ким поговорити, і того і говорю так, на Ютубі. <laughs> Це я не дуже тупо програв, бо там трохи тяжко було протистояти, але вже яка різниця. Так, що це, куди це я зайшов? Е- О! Я щось покрутив, а я сам не поняв, що. Ну, я поняв, що мені оце випало за безплатно. І зараз дивимося, що випало. Що випаде. Ну, ви просто дивіться, у мене шанса нуль на це. Тобто у мене випадають ті самі, які в мене вже були, бо в мене, напевно, вже всі є мечі, оці комонки з цього кейса. Але мені випало з цього кейса, напевно, рідкісних так вісім, а легендарних нуль. Але ви бачите, наскільки в мене, блін, шансів, наскільки в мене багато було цього е, шансу на те, щоб вибити це легендарне, але воно не випадає, зараза. Не хоче. Ох ти ж. А ні, я вбив. Я думав, що він зараз на мене мечом вдарить, я здохну, але ні, я все-таки зробив правильно. Але мені тепер довго чекати, поки в мене вона перезавантажиться. Так, добре. Зараз ми чекаємо, поки на мене хтось скерує м'яч, але ніхто не хоче. Хтось здохає, хтось живе. Так, в мене здібність знову появилась. Ох, оце дуже гарно було зроблено. Реально, це дуже гарний кіл був. Ззаді стоїш і ой-ой-ой-ой-ой. Ну, я би таке не засейвив би точно, бо там дуже важко було. На тебе летить зверху м'яч, ти не встигаєш подумати, і він тебе вже вбиває. Так, сьогодні я хочу зняти кілька відео. Напевно, відео так п'ять, я ніколи так не знімав. Але це все тому, що мене дуже давно не було. І тому я думаю, що в мене активу зовсім не буде зараз. Я не кажу, щоб ви підписувались, я зараз не хочу давити на жалість. Типу, чого ви такі не хочете нічого мені давати, не хочете підписувати. Я так не давлю. Просто мені жалко, бо раніше була аудиторія хоча б якась, зараз нема. Але це вже ваше рішення, мені все одно. Я можу говорити з самим собою зараз, тому що навряд чи хтось зараз буде це дивитися, але все одно. Тому що я хочу, мені це подобається. І якщо реально буде актив після того, як я пропав на чотири місяці, це буде дуже круто. Я подякую вам в наступному відео, коли я вже після цих п'ятьох побачу щось. Якщо щось з цих п'яти відео буде, я буду далі знімати. Якщо не дуже, то не знаю. Опять пропаду на рік.
Ну, добре. Я, до речі, хочу випустити скоро новий свій канал, там, де я буду знімати себе, своє життя, ну як життя. Буду знімати там, де я граю на полі футбол, там, де я б'ю по воротам, там, де я з друзями роблю свої челенджі, там б'єм по ворота, б'єм пенальті, типу такого. І якщо я буду таке знімати, можливо, у мене теж буде більше, більший актив і хоч щось. До речі, у нас є з друзями канал, називається Іва. Під цим роликом я вам лишу посилання на цей канал. Там ще жодного відео, тільки в YouTube Shorts два. Там тільки скільки двадцять переглядів на одному, на другому десь тридцять. Тому що ми навіть нічого ще не запостили, там два підписника. Тому я хочу вас попросити, щоб ви зайшли на цей канал та підписались. Буде дуже круто. І коли я випущу другий канал, там, де я буду вже бити поворотом, там, де я буду більше себе знімати, то там е, тоді вже буде про мене, там про це все, про всі удари, там про футбол і так, типу такого. До речі, по оцим, е, як сказати, по цим подарункам я розумію, скільки я знімаю відео. Наприклад, я вже знімаю десь сімнадцять хвилин. Ось дивіться, як я зрозумів. Заходив сюди і ви, ви бачите це. Так, наступний матч починається через один і почався. Ну добре. Зараз я спробую до протиположення дожити, але якщо знову мене там верхом б'ють, то мені капець. Ну я не впевнений, що цей, що я доживу до протиположення, але спробувати можна. <laughs> Я ж говорив, опять цим верхом мене прибили. Я не знаю, як так грати. Я просто... Реакція в мене не дуже добра і таке. Оцей нуб мене вбив, він ніякий не нуб вообще. Так, до речі, я на тому каналі, на якому я буду знімати оце футбольне, там, оце різне все знімати буду. Я там хочу показати, що сталося з моїм старим каналом, там, де був п'ятдесят один підписник. Я покажу, що з ним не так, розкажу, і ви побачите, якщо хтось буде дивитись. Опять наголошую це. Так.
Ого, це що за плитка така? Це, напевно, <laughs> я не знаю, може, вона в мене є, може, це якась недобра, він просто оце рандом нажав. А ну. А ні, в мене такого нема. О, до речі, дивіться, скільки в мене мечів. Отаких. І таке. Ну, я, напевно, вже буду завершувати, тому що двадцять хвилин це вже трохи багато для Ютуба. Тому я поки буду завершувати. Ну, а з вами був Krox, який пропав на чотири місяці. І всім пока.